Доброго ранку, дорогі телеглядачі!
Доброго ранку, Ігорку.
Що така офіційна? Пропоную краплю настрою і усмішки на твоєму обличчі.
Ну, ти розумієш, що мій настрій у цій студії залежить тільки від тебе, бо, на жаль, зараз в цю хвилину я спілкуюся тільки з тобою одним.
Ага.
Отож, який створиш мені настрій, такий він буде, підозрюю, починаєш уже створювати. Я тобі знову щось розкажу цікаве.
Розкажи, розкажи, я вже якраз дивлюся.
Ти про краплю настрою, краплю води в сценарій дивишся, так? А я пропоную нашим телеглядачам глянути на кілька крапель води від талановитого німецького фотографа Маркуса Ройгельса. Він працює з високошвидкісною зйомкою та фотографує отримане в краплі зображення, виставленого перед тим.
Ну тоді під краплю якогось такого ароматного напою.
Якого це напою?
Чаю?
Доброго ранку! Я сьогодні для вас приготую два наших фірмових чаї. Це є турецький чай і імбирний чай. Турецький чай прийшов до нас з Сходу, традиція його пиття. Отже, це є просто міцний чорний чай. І він подається азербайджанський, він подається з справжньою медовою пахлавою. Вона складається з слоєного тіста і горіхів. Імбирний чай складається з імбиря, лайм, м'ята, паличка кориці і мед. Отже, спочатку ми приготуємо турецький чай. Для цього нам потрібна міцна заварка. Наливаємо її у такий спеціальний стаканчик і додаємо кипятку. Додали кипяточку. Будь ласка, смакуйте цей чудовий турецький чай. Далі приготуємо для вас наш фірмовий імбирний чай. Додаємо імбир почищений, додаємо меду. Регулярне пиття імбирного чаю сприяє кращому постачанню кисню в крові, зміцнює вашу печінку, покращує роботу шлунка і, звичайно, зміцнює вашу потенцію, покращує текстуру вашої шкіри і волосся. Отже, нам зараз потрібно нарізати лайм.
Додаємо м'яту. Як ви знаєте, м'ята заспокоює, надає вам знайти свій стан, свій настрій. І заливаємо кип'ятком. Отже, раджу всім пити цей чай, хто піклується про своє здоров'я. Будь ласка, смачного!